Загадки про хліб та хлібобулочні вироби. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Теплі, круглі та рум'яні, дуже смачно зі сметаною. Пригощаємо ними всіх, і дорослих, і малих. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю. Круглий, мов сонечко, щедрий, мов літечко, на стіл просунеться, стоїть, красується. З печі на блюдо їжте мене, люди. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка всерединці.
І пухкенькі, і смачні, і з пшениченьки вони, зі здобного тіста просяться, щоб з'їсти. Молодці, малята! Ви відгадали всі загадки.